Привіт, дорогі друзі! Так як наступили вже холода, іноді з'являється ностальгія за весняно-літнім теплом, шашличками на природі тощо. І завжди у нас є вибір – залишатись невдоволеними або ж створити собі реальність, яка до вподоби. Я обираю найприємніший із варіантів, а тому із великим задоволенням готую наступну страву. Маючи вільні 30-40 хвилин, на столі з'являється розкішна страва, яка змусить вас полюбити різні сезони року. Це теляче філе із очеревини та овочі, приготовлені на грилі. Нам знадобиться теляче філе, баклажан, жовтий, зелений та червоний перці, кабачок, цибуля та печериці. Окрім цього, олія, бальзамічний оцет, лимонний сік, чорний мелений перець, сіль та орегано. Нарізаємо овочі квадратиками, очищуємо печериці. По черзі нанизуємо овочі на дерев'яні палички. Готуємо заправку для овочів. Змішуємо олію, бальзамічний оцет, лимонний сік, перець та сіль. Розігріваємо гриль, розміщуємо на ньому палички із овочами та змащуємо овочі заправкою. Через кожні 7-8 хвилин змінюємо сторону і аж до повної готовності овочів. Далі виставляємо на гриль підготовлене філе, підсолюємо та приперчаємо за смаком. І готуємо стільки, скільки нам до вподоби, намагаючись не пересушити м'ясо. Готово! Тепер до столу насолоджуватись неймовірно простою, але дивовижно смачною стравою, яка подарує кожному приємні спогади і радісний настрій. Слідкуйте за оновленнями на каналі, і я обов'язково порадую вас змістовними відео. До зустрічі, друзі!